Доброго дня, Олександре. Підкажіть, чому ви вирішили створити самоскладений транспортний засіб?
Мрія. Мрія, напевно, це перший рушій. Взагалі будь-чого. Мрія мати власний мотик, такий для душі.
А купити? Чи не дешевше?
Ні, не дешевше, по-перше. По-друге, купуєш кота в мішку, а тут власними руками збираєш те, що збирають японці на заводі.
Добре, а чи складний цей процес?
Механічний процес збірки – ні. Це, знову ж таки, це втілення мрії. А от процес оформлення, тут в нашій державі є дуже багато перепонів таких, яких досить складних, але ж завдяки мрії їх можна здолати.
Наскільки складно звичайній людині пройти процес легалізації такого транспортного засобу?
При бажанні не складно. Просто треба багато читати, звернутися до інституту. Це перший крок. Ну, в інституті, де ми зараз проходимо.
Де ви маєте на увазі ДП «Державтотранс НДІ проект»?
Так, саме так. Це перший крок, і звідти вже тут фахові люди, які навіть підкажуть, що зробити.
Наскільки складно було сам технічний процес збирання цього пазла або Лего?
<laughs> Напевно, да, Лего, бо це цікаво, і як дитині. Технічно не складно, складно придбати запчастини, наприклад, більшу частину я в Україні купував, а особливо раму більше як 2 роки шукав і знайшов тільки в Польщі. Знову ж таки, доставка, розмитнення. Ну, але ж це задоволення.
Тобто зайняло багато часу.
Так, пошук, ну, оригінальних запчастин і нормальних, легалізованих, тобто з документами, щоб воно було не в розшуку, не, ну, щоб потім не було проблем.
Зрозуміло. А підкажіть, наскільки складний був процес саме сертифікаційних випробувань, сертифікації, наскільки складні вимоги, наскільки їх легко виконати?
Якщо мотоцикл нормальний і нормальний, скажімо так, наїзник, то
Тобто питання у прокладці між рулем і сидінням.
Так. <laughs> Це неважливо. А пройти сертифікацію не проблема. Гарний мотоцикл, гарно зроблений, відповідно до нормів і стандартів, то проблем немає.
Відносно вартості, наскільки доступна вартість такої процедури в Україні, наскільки варто цим займатися?
Процедура сертифікації?
Так.
Я вважаю, що, ну, як на мене, сертифікація — це підтвердження якості виготовленого продукту. Ну, скажімо, в моєму випадку це таке Лего. От. І сертифікація — це безпека. Ну, а більше безпеки що може бути? Це власне життя, яке належить і тобі, і твоїй сім'ї. А по ціні я вважаю, що достатньо адекватно. Ну, на сьогоднішній день, ну, можна сказати, навіть недорого.
Бажаю вам успішно завершити цей процес, отримати номерні знаки і безпечно їздити дорогами України.
Дякую.
Дякую.
Дякую за допомогу.